Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже коротенька практика для наших зап'ясть, для того, щоб підтримувати їх здоровими та сильними. Якщо ви готові, ми з вами почнемо на четвереньках. Ставимо коліна на ширині стегон, розслабляємо стопи, злегка підкручуємо куприк, тримаємо пальці широко розставленими. І звідси ми будемо з вами робити кругові оберти плечима навколо наших зап'ясть. Можна додавати тут дихання, вдих вперед, видих назад. Відчуваємо, як відразу включаються наші зап'ястя тут. Дуже обережно, ніжно розігріваючи їх. Робимо ще п'ять, чотири, прямо переносьте всю вагу вперед, три, два і один. І міняємо напрям, робимо кругові оберти в іншу сторону. Прямо відчувайте перенесення ваги вперед і назад. Робимо ще п'ять, чотири, три, два і один. Знову повертаємось в нейтральне положення. І звідси ми будемо робити кроки нашими долонями вперед, тобто всередину і назовні. Таке відчуття у вас повинно бути, ніби ви відліплюєте і знову приклеюєте свої долоні до підлоги. Ми зробимо декілька разів. І ще одне коло назовні. І повертаємось знову в нейтральне положення, ставимо наші долоні пальцями до ніг, підгортаємо пальці наших стіп і сідаємо назад, легенько підіймаємо наші зап'ястя з підлоги. І тримаємо тут. Залишаємося ще на п'ять, чотири, Три. Можна спробувати зігнути лікті. Два. І один. Знову повертаємось в нейтральне положення. Кладемо нашу ліву долоню в нейтральне положення, а праву долонею догори. Згинаємо пальці руки, ніби збираємо руку в кулачок і направляємо наш правий лікоть вперед. Ви відчуєте, як витягається ваша передня поверхня. Направляємо лікоть і ще трішки більше вперед. І тримаємо тут п'ять, чотири, три, два і один. Повертаємо назад, міняємо сторону. Ліва долоня догори, робимо кулачок і направляємо лікоть вперед. Тримаємо. п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Відпускаємо ліву долоню, сідаємо на п'ятий, декілька разів потрусили, знімаємо напруження. Додаємо дві вправи на зміцнення. І якщо по закінченню цієї практики вам хочеться зробити ще, повторіть декілька разів. Попрямляємо руки перед собою, ми будемо розкривати пальці в сторони дуже широко і згинати, знову збиратися в кулачки. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, тільки ми робимо це швидко. шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємо вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В сторони. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед. Таке відчуття, ніби ви стряхуєте щось зі своїх долонь. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Останній раз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Легенько потрусили. Знову повертаємось на четвереньки. Підкручуємо злегка куприк, залишаємо плечі над долонями і звідси ми будемо підіймати нижню частину долоні вверх і легенько опускати її вниз. Коли опускаємо вниз, відчуття, ніби ми щось натискаємо. Знову підіймаємо і повільно опускаємо вниз. Робимо ще вісім. Вагу більше вперед переносьте. сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Знову сідаємо на п'яти, легенько потрусили.
Беремо руки в замочок і додаємо хвилеподібні рухи. Робимо іще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І пробуємо в іншу сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Знову легенько потрусили. На вдосі підіймаємо руки вверх. Беремось в замочок, направляємо долоні до неба, витягаємось за руками вверх. Плечі заводимо легенько за вуха, лікті вниз прямі. Робимо ще один вдих, витягаємось уверх. І з видихом опускаємо руки на наші ноги. Опускаємо підборіддя до грудей і робимо декілька кругових обертів нашою шиєю. На вдосі уверх і з видихом вниз. Міняємо напрям. І знову повертаємось в центр, ставимо долоні на коліна, на вдосі направляємо груди вперед. І з видихом округлюємо спину. І ще два рази вдих. Видих. Вдих, груди вперед, лопатки разом. І з видихом округлили спину. Повертаємось в нейтральне положення, руки в сторони, на вдосі підіймаємо їх над головою. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, писати коментарі та тиснути на дзвіночок. До зустрічі!